Чи встановлювали у Чернівецькій області нові блокпости? Рішення про встановлення блокпостів ухвалює Рада оборони та безпеки Чернівецької області. Відповідний документ з підписом голови Чернівецької О В А нещодавно поширили у соцмережах. У ньому йдеться про посилення контролю за мобілізацією, зокрема про розгортання мобільних блокпостів для перевірки документів, авто та багажу з тридцятого грудня для покращення криміногенної ситуації. С чотири у прес-службі Чернівецької О В А прокоментували, що не оприлюднювали жодні документи з цього приводу. Достовірність будь-яких інших може мати сумнівний характер, а їх поширення становити загрозу щонайменше інформаційній безпеці країни та Чернівецької області. Наразі в області є п'ять блокпостів, які встановили ще на початку повномасштабного вторгнення. Про це С чотири прокоментували в Нацполіції Буковини.
Вони встановлені на в'їзді на територію області. На цих блокпостах посилені заходи діють ще від початку війни. Наразі додаткових блокпостів поліцейські не встановлювали.